Earth. До речі, цікава лекції і попередні докладачі, наскільки грамотно професійно доносили з програми. Пані Скіба, щиро дякую, дякую, Делетам Дякую, Супер молодець. Пані Дигрісон, ви потужні. Ну я єдине можу доповнити, що при всіх цих програмах страдає нервова система. Правильно? Так, так, так. Коли ж спонковий кишковий тракт не гаразд. Що? Психомаційний стан і нервова система. Чому? Тому що кишківник напряму Пр... да, легені, іде в меридіан легені, але кров всмоктується з кишківника і поживне, і непоживне. Тобто все всмоктується і поступає в кров. А кров що це? Це все весь у нас цілісний організм і центральна нервова, тому числі система. Закрепили. Все. Людини, інтоксикація і що? Депресія. Порушена мікрофлора, недостатність вітамінів групи Б. Що страдає? Центральна нервова система. по кишківнику проходить синтез вітамінів групи Б. Це величезний взагалі потужний орган, який дає імунній системі дуже багато вітамінів, то виробляється там. А якщо порушена це центральна нервова система. Але шановні друзі. Я тому, що компанія випускає потужну продукцію. Вона надзвичайно цінна, вона надзвичайно класна. Чому? Тому що цікава технологія, циркуляторне екстрагування, це дає нам, нам інструмент, з яким можна допомогти кожній людині. Але людям потрібно донести інформацію, що при одній умові. Монотонно кожен день, як фіззарядка, монотонно кожен день, як ложкою ви собі даєте організм, хочете дати якісне харчування, а от нове життя дає вам доповнення до того харчування, яке ви отримуєте. Тому що ця технологія церква серку... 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 екстравування дає нам клітинне харчування. Захист клітини, виведення токсинів. Друзі, доступуйтесь до людей. Люди, як правило, не чують, вони все життя ходять з бірушами. Вам потрібно доступувати до їхніх сердець. Ви як знаєте, оті проповідники, котрі проповідуєте і хочете донести людям інформацію, що є створець. Але от ми в цій ситуації, бо ми розповідаємо, як бути здоровим, а нас не чують. Бо що? Реклама по телебаченню, люди сприймають, що норохвен, о, понижають температуру, всі їдять ворохен. А от воду із хвоєю. Та який там? Яка, яка там хвоя? Правильно? І тому оця, друзі, технологія, це регуляторне екстрагування дає нам інструмент, який ми можемо собі допомогти людям. І що цікаво, ви можете допомогти, як і в гострому процесі, і так само і при хронічному процесу. Тільки в гострий процес, коли відбувається, то ви можете дати величезні дози. Сьогодні Пані Фрідсон показувала, які дози. Це при хронічному такому процесу. Да. Якщо гострий процес, не піти здавати 10, 15, 20 капель, 4, 5 разів на день. Я як лікар раніше боявся, Бо ми були вирощені на фарміндустрії 500 мг, міліграм, 250 міліграмів. А скільки б в капсулі доза, яка там не буде чи передозування, чи я не нашкоджу клієнту. Ну скільки в е плющі, чи в ромашки вітаміна С чи вітаміна Б, Бог його знає. Але там є клітинне харчування, чому я сказав вам цим? Тому що кожна рослина має. І той, і інший, і другий, то є великий кладязь. Ми коли говоримо Астрагал, то в Астрагалі біла таблиця міділіла. Коли сьогодні Світлана говорить, що крапива для зору і не для зору, це клад'язь вітамінних. Правильно, Сонечко? Це клад'язь. Але люди. Бо я це не чую, а не буде чи а потім кажуть, а як на рахунок алергії, у мене алергія. Ні-ні, я трави не буду, а таблетки будуть. Безглуздя, це людське безглуздя. І от вам і нам, як першопрохідцям, потрібно вельне донести здоровий спосіб життя, що ви природнім шляхом. Те, що Господь нам дав, природнім, чого ми шляхом можете бути здоровими. Друзі. І якщо це клітинне харчування, якщо це без спирту, без цукру, то ви таким чином можете допомогти собі, дитині, діткам малесеньким, немовлятам, як сьогодні розповідали, немовлятам. І людям старшого віку, золотого віку. Людям е, плачум, знаєте, з, золотий вік, тому що ми з віком біліємо, ну не чорнієм чогось. <реш> Ні, якщо паркувати, то чорнієм. Але, друзі, в будь-якому віці можна отримати результат. Сьогодні теж говорили. Вчора мені подобалося алергічний стан. Люди. Люди. Сонечко, алергія, два місяці прийшла алергія. Як це може бути? Може. При монотонному, кожного дня прийому ви отримуєте результат. Нікудь, не плацебо. Інколи говорите, а плацебо. Дивіться, немає спирту, немає цукру, є інтимне харчування. Ви можете в кому віці вирішити проблеми як класно, правда? І компанія випускає і еліксіри, і екстракти. І якщо ми говоримо, ой, давайте про нервові системи допомагати, давайте ой, там шлунково крішковому тракту. Трави діють полісистемно, тобто на весь орган. Не можна давати щось. Валеріана тільки розслаблює, покращує загальний стан, покращує сон. А ви знаєте, що Валеріана діє на залози внутрішньої секреції, покращує травлення, відтік жовчий, являється Валеріана чудовим всечогінним засобом. Проти, Проти засобом, Анна вже не втримує її. Хоче, як завжди, в ефірі вона тут як тут. Але, друзі, так, діє на нервову систему, вона діє на серцеву судинну систему, вона діє комплексно. тому кожна трава полісистемно працює на організмі. І дивіться, друзі. Головне не боятися. А коли ви впевнені, як воно працює, от чому ми набираємося цих знань тут і ви тоді нас виявляєте, що ви несете ці знання? Нервова система це взагалі, друзі, складна, цікава, котра. Складається з двох систем, ми трошки в біології підемо. Це центральна нервова система і периферійна нервова система. Центральна нервова система це головний мозок, спинний мозок і периферійна це нерви. Наші нерви скрізькіри. Але друзі Функція нервової системи яка? Це регуляція та координація. Нервова система забезпечує роботу всіх органів та систем. Ми задіємо з навколишнім середовищем. Це також нервова система. І вона приймає подразники, як ми реагуємо на кожну людину. Психоемоційне. Це теж нервова система. Виявляють, ми повинні. Бути розумовими, розумово здійсними. Рухума! Дивіться, я вже з Маленькі рухи, великі, все нервова система. А саме головне, хто з вас знає, як серце працює, або ваш шлунок, або як дихають ваші легені, або як ваші пальчики рухаються. Але за внутрішню роботу легень серці в шлунках до випадає вегетативна нервова система. Уявляєте? І це все пам'ять, ситуація, подразники. Ми залежимо зараз від зовнішнього подразника, який ракета, шахети, нервова система на приділі працює тому що. Людина так побудована, вона хоче зберегти життя. Іде стрес. Як при стресі собі допомогти? І нервова система, ну, то що вона допомагає нам, є ось такою життєво важливою і вона забезпечує нам здатність рухатися, відчувати, мислити. Підтримання соціального, внутрішнього середовища організму і адаптація до змін навколишнього середовища. Які, які ознаки проблем з центральною нервовою системою? Які перші проблеми? Це головна біль, періодична, постійна, мігренеподобні болі. Це вже складний стан. Далі запаморочення. Координація руху, порушення координації руху. Людина рухається, думає, що бачився неправильно. Так? Запаморочення. Трудності з координацією руху. Трудності з увагою, з пам'яттю. Слабкість м'язок. Повзання мурашок, оніміння кінцівок. Друзі, як ви думаєте, коли падає зір? Зір куди відноситься? До голови. До голови. Що таке голова? Центральна нервова система. Ви думаєте, якщо зір падає, це проблема з зором? Проблема з кровопостачанням. А якщо це зір нервова система, то падає зір, значить і поганий кровообмін корінь головного мозку. І, золі, і очі це центральна нервова система. І втрата зору, двоїння в очах це все порушення розумових здібностей – Це також нервова система, друзі. Незадоволеність. Психоемоційний стан. Порушено. Депресія це більш глибший. Людина зору це все нервова система. Які принципи, які самі такі, знаєте, прості методи, щоб зняти, як відновити нервову систему, що ви можете зробити, друзі, навчіться робити руханку. Візарядочка. Активний спосіб життя. Сьогодні нам Світлана говорила, пані, з Києва, більше 10 тисяч кілометрів. Чому? Кроків. Кроків. Кілометрів. А, молодець Іра. Як вона Кам'янська Кам'янська? Як вона? Кожне слово. Кілометрів? кілометрів. Да. Але живість розум. Прийняття інформації. Реакція. Реакція, так. І дивіться, що потрібно. Це справи. Далі. Холодна вода. Обливання. Повинно ну знаєте, стимулювання. Шкіра величезний орган. Сьогодні говорили. І шкіра вона дає це, теж рецептори на шкірі і передає і таким чином ми себе краще почуваємо. Дозвілля, собі оформляйте, танцюйте, успіхайте. руханка. Але це все знову ж... А саме головне, друзі, хороший глибокий сон. Йде його взяти, скажете. Будемо говорити. <звіт> да. Проти загортування, так, так, так. Але ж, друзі, що пити, що давати, коли страдає нервова система, компанія випускає величезну палітру для всього ранів, тобто і і це і для імунної системи, це і для нервової системи. Тому що якщо ми розглядаємо вітаміни групи Б, а ще в старі часи лікували, я був, проходив практику в нейрологічного відділення і ми кололи в 1 в 6 в 15 кислоту. пані, правильно, сонечко мені подобається, а як відверне фармацевт, сонечко. І ви знаєте, я згадав дитинство, думаю, що таке просто вроде лікування? Ні, воно ефективне. І ще дивіться, ми капали тоді гідрокарбонат натрія Що це таке? Сода. Дешевий продукт сода. Зараз цього немає. Вітаміни гру, вітамінів, лікарів. Не назначають. Це тільки, якщо грамотний такий лікар, котрий дійсно має такий, знаєте, кругозвір, по-другому дивиться і він каже, і вітаміни. Але які, які ж вітаміни заспокоюють нервову систему? в 1 дає енергію. Допомагає підтримати нормальну роботу мозку і нервової системи. Перший 6 Бере участь в синтезі серетоніну, норадреналіну і регулює наш ці якраз ферменти, наш настрій стресу у відповідь, на, відповідь організму на стрес. Б-12, B1, чуль, якийсь вода, Фолія кислота, коли дитина маленька, і всі генекологи раніше говорили, перший тримістр вагітності мами доносить дітям своїм, умов, доносить, ну, діткам, дівчатам, що фолія кислота, треба, закладка центральної нервової системи. Але цього не говорить. А у нас є, дивіться, ж вітаміни. Вітафлор. Баланс про. Вітамін в 6 Що-що? Б'юті. Баланс амінокисоти. Vieзіон там теж не попасть. Дивіться, як приємно, ви знаєте, аудиторія раз разом включається. То-то, спіруфлор. Офтофлор. Шановні друзі, наш організм складається з білка. Дивіться, в першу чергу амінокислоти потрібно. Амінокислоти. Нам потрібно жири, поліетичний жирні кислоти, ліцетін. даєм. У нас компанія випускає рослинний ліцетін, солі. Він також впливає не тільки на центральну нервову систему, де є якісне збалансоване вручання і це серце, це нервова система. Ви таким чином, навіть одна капсула в день вам буде достатньо. Ну коли людина хворіє, то ви, звісно, порадете 2-3 капсули. Но одної капсули, ви, якщо будете кожен день і одну капсулу давати. І амінокискомплекса давати. Ви таким чином перекриєте отой дефіцит. Якщо ви будете за місяця два-три давати, ви вже вийдете на інший рівень роботи фізіології організму. От ми говорили, як можна покращити природним шляхом. Байори систему, холодний душ, руханка, але більше світло це теж вітамін Д3, сонячне проміння. І, друзі, золоте правило, як і в харчуванні, як і в оздоровленні, і для нервової системи, і для ендокринної системи водний режим. Півтори-дві літри води в день. Золоте правило в харчування. Вода перед їжею. Після і під час їжі воду не п'є. Чули? Чай. компот, окреме харчування через півтори-дві години. Дивіться, які ви можете їсти продукти харчування, щоб покращити мозкову діяльність. Любі горішки. Ліщина, грецький горіх, особливо бунтук для діяльності центральної системи. Ну, взагалі горішки, подивайте, будемо так, яйця, риба, риба наша річкова, річкова вона надзвичайно солодка. Або морська свіжа, але не свіжо морожена. Я не віддаю їй перевагу. Є поліненасичні жирні кислоти омега 3, Сою і льоні омега 6, 9 це все для судин, для нашої імунної системи, для центральної нервової системи. Це якісне збалансоване харчування. Цільноздуні продукти, білки, білки чуєте? Не? Я е, часто почав говорити, дружина завжди так підтримує дуже приємно баран, бараняче м'ясо. Баран не їсть хімію, свиня їсть премікси. а барана ви не заставите їсти хімію. От баран. Він баран, але не їсть. Але м'ясо бараняче, воно чисте. Недаром мусульмані віддають баранину. перевагу бараняного м'ясо. Як беріть на озброєння, це ваша, або курочка, як ви про виклик, єврейський підхід, курочка, бульйончик, або переперели м'яса. Як класно, теж маємо рацію. Або риба, а на рибі теж багато глистів, друзі. І тому протягом терапія, вже так скажу, потрібно проводитися два рази на рік. І тому яйця також перепилині яйця, так. Да? Сочи е, в е, білки рослинного походження, горошок, ну все, що ви варили. Знаєте, робові, да, але тут якраз звучно слово, Микола Миколаївич, дав. Так. Ви знаєте, як було приємно, коли читав, приглядав, що... Навіть в інтернеті першу перевагу дають чаям. І чаї повинні бути природні похоження, а в нас все натуральне. Тобто, якщо ви даєте капельки і еліксіри, то це багатокомпонентні препарати. Однокомпоненти це екстракт. Однокомпонентний екстракт. Багатокомпонентні еліксіри. І як чудово, що, що ви можете і друзі, об'єднати, не бійтеся, як мені приємно з інші Світланка можна актувати і кибас кутожари, що їх треба об'єднувати, не бійтеся з хвітоздоров'ям і таблетки, екстракти, і еліксири. Друзі, як ви варите борщ, дівчата, Дивіться, який вітамін допомагає покращити пам'ять? Гімкотило, але е, чуєте, я сказав, який вітамін допомагає покращити пам'ять. Е, Гімкотилоба має величезну серію вітамінів і. Е, ну, так, да, гінкотилоба є препарат, котрий е, для судин і для полігінності діяльності центральної нервового системи супер. Але. Вітаміни це як я говорив, ліцетін, вітамін Д3, омега-3, омега-3,6,9. Це те, що покращує пам'ять. І е, горішки.